Ніч з неділі на понеділок на в'їзді до військової частини більше ста автомобілів. Так львів'яни блокують рух внутрішнім військам до Києва. Люди самоорганізувались миттєво.
Люди дуже згуртувалися, тобто і через інтернет, і маємо вже телефони один одного.
Військовики спробували прорватися через територію сусіднього будмайданчика, однак люди розгадали їхній маневр і встигли заблокувати колону.
Ти хуя пішов? Бронік вдягни! Браму закривайте!
Вдень активісти заблокували ще одну військову частину на вулиці княгині Ольги. Ніч друга, холод та темрява не змушують активістів відступити. Кажуть, силовики і самі не хочуть до столиці. Просять мітингувальників не знімати блокади на Стрийській. За ніч виростають барикади, подібні до київських. Роботи не цураються і жінки. А от пікетувальники на княгині Ольги на ранок порозумілися з військовими. Люди пропускають порожні службові машини, солдати допомогли сухими дровами, а зранку навіть запросили у частину. Третя доба блокади поруч із військовою частиною на Стрийській тепер звучать не протестні заклики. Тут не співають повстанських пісень, як раніше, а спільно моляться.
Благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших.
Самого ранку.
Телефони в дітей забрали. Телефонів мобільних вони не мають. Так очевидно, що в них інформації в тих дітей теж ніякої абсолютно немає. Вони не знають, що їх чекає, куди вони йдуть.
Тож жінки мовчки показують військовим плакати. Двоє контрактників подали рапорти про звільнення. Чоловіки відмовились від силового розгону Майдану.